Відзначити ювілей центральної міської бібліотеки та привітати із всеукраїнським днем бібліотек. Із такою метою, 30 вересня, у Миколаївському академічному художньому драматичному театрі зібралися працівники міських та обласних книгозбірень. Як пройшло свято та які емоції подарувало, розкажемо у сюжеті. Бібліотеки це не лише книги і тиша між полицями, а й простір знань та розвитку для цілих поколінь. Їхні працівники постійно бережуть та передають цю мудрість. 30 вересня Миколаїв відзначив одразу дві події: всеукраїнський день бібліотек та 125-річчя центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Урочистості відбулися в академічному художньому драматичному театрі. Відзначаємо подвійний день і 125-річчя. Центральної міської бібліотеки і професійне свято День працівника бібліотекаря є важливими подіями в житті, я вважаю, будь-якої громади. Що стосується Миколаєва, то особисто сам і в юнацтві, і в юнацтві, дитинстві був читачем центральної бібліотеки нашого міста. Сьогодні я вважаю, що той час, коли у нас ідуть активні бої дії. На фронті, проти проти агресора, захищаючи нашу країну, важливо ще й пам'ятати про те, що війна вона точиться також і на ідеологічному фронті. Святкування розпочалося з особливої події церемонії погашення ювілейної марки, випущеної на честь 125-річчя бібліотеки. Ми виготовили спеціально до цього свята марку. Власну марку. Відбулося погашення марки за участі представників влади. Я сподіваюся, що справді для наших колег сьогодні буде такий день, знаєте, відпочинку і тепла, спокою, радості, який сьогодні так рідко у нас буває. У театрі зібралися колектив центральної бібліотеки та її філії, ветерани бібліотечної справи, представники влади, партнери та колеги з інших закладів. Це свято всіх бібліотекарів, всіх ветеранів, бібліотекарів, адже були запрошені сьогодні і ветерани, і ті, що пропрацювали велику кількість років. І в нашій бібліотеці філії теж багато є ветеранів, які сьогодні завітають на це свято. Ну, ми радіємо, ми щасливі, що працюємо в цій системі, працюємо для миру, для перемоги, для найкращого майбутнього, для наших майбутніх поколінь. За багаторічну працю і відданість справі бібліотекарі отримали почесні грамоти та подяки від обласної військової адміністрації, міської і обласної рад, управлінь культури та районних адміністрацій. Відбудеться нагородження працівників, які працюють в бібліотеці чимало років. Там є сьогодні нагороди, є нагорода за заслуги перед містом, за оборону Миколаєва, так як працівники бібліотеки в 22-му році були долучені до волонтерства і створено було багато точок, видачі хліба і концерт, ті, що приходили через ООН і видавали картки на отримання гуманітарної допомоги. Тобто люди 22-му році показали себе дуже дуже гарно. Попри війну бібліотеки Миколаєва залишаються простором знань і розвитку. Вони стали сучасними освітніми центрами та допомагають дивитися у майбутнє з надією. Одним з основним напрямом міської політики має бути збільшення бібліотечного фонду саме україномовного планомірно накопичувати ті книжки, які будуть сприяти правильному і патріотичному вихованню. Українців і забезпечувати наше духовне і інтелектуальний розвиток в майбутньому Олександр Долматович Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.